Вітаю! Сьогодні п'яте січня і це мій корисний сніданок. Продовжую знімати свої сніданки. Не знаю, буду кожного дня це робити чи ні, але ж продовжую. Бо я зовсім перестала вживати корисне. Ну, зовсім. Так. Зелень придбали до Нового року. Ніхто не хоче їсти. Так. Так, то я буду виправляти. Будемо робити смузі. А на сніданок ось така чудова страва з картоплі. Рагу овочеве. Картопля, бамія. Так, ви знаєте бамію стручки. Надо було залишити ціленьким, щоб показати. Ну, мабуть, всі знають бамію. Вона дуже-дуже корисна. Її називають їжа ліки. Ну, все розтушилось. М-м-м. Не, не видно. Ну, добре. Ось тут шматочок. Ну, ви ж знаєте таке. Добре. Подивіться інше моє відео, де я готувала бамію. Це дійсно їжа ліки. При вас покуштувати? Да що ж там коштувати? Це просто супер. Тут багато кабачків, багато цієї бамії, морква і цибуля. Це фантастична їжа. Звичайно, фантастична їжа. Так, і що я хочу сказати? Обов'язково дякуйте за їжу. Чи дивіться дві хвилини на їжу. Як це робити і навіщо, я скину в опису посилання. І я дійсно теж перестала так робити. Так, ось такі ми. Щось навчимось робити, а потім раз і забули. Так. Добре. Смачного вам і мені, буду їсти. Їжа моя охолола, то я в мікрохвильовці підігріла і буду вживати. Але ж ще додам щось. Так. Ось так. Так, що я там відрізаю? Я через екран не, не бачу. Так, масло. Угу. Буду вживати масло.
Без хліба, просто так, з картоплею. А донечка каже, а що до цієї страви м'ясне? <laughs> Я говорю, нічого. Так, молодь щось не хоче вживати їжу без м'яса. А я іноді вживаю. Але ж захотіла з маслом. Але ж я хліб не їм, то буду так ось. Як смачно. М-м-м. Хотіла сказати звичайна страва, але ж ні. Дуже смачна. Рагу просто фантастичне. І нагадує смак грибів. Так, грибів, особливо нагадує смак маслят. Так, бо в бамії і в маслятах однакова консистенція така. Так що раджу посадити вам бамію. Дивіться, в кінці, мабуть, я приєднаю. А якщо не приєднаю в кінці відео, де я розповідаю про користь бамії, то в опису буде посилання. Так, а це я естрагон беру. Так. Додаю чай, заварка чорного чаю. Так. І додаю сушену суницю. І це у мене теж буде фантастична смакота, так? Чай буде супер. Ну, так. Ну, і заливаємо окропом. Ну, окроп трошки вже чайник постояв. Не, не обов'язково, як тільки закипів, одразу наливати. Так. Деякі рослинки вісімдесят градусів, а навіть е, чайна роза так сімдесят градусів заливається. Так, це будемо чай потім пити. А зараз смузі. Яблука взяла, топінамбур. Корінець я взяла менш, ніж ось цей. Так, почистила. Так, і у мене вже зелень не поміститься. Ну, я перекручу, а потім додам зелень. Зелень у нас супер, так. Це, як сказати, як вона називається? Польовий салат. Так, ось таке чудо. І у цьому салаті дуже-дуже багато бета-каротину. Так.
Додали ще мед. Потрібно, щоб смузі смачне було. І хотіла вже перекручувати. Так, зовсім забула. Рідина ж потрібна. Молоко вівсяне або іще якесь. А я останнім часом додаю воду і додаю якісь горішки. І це у мене таке молоко. Так. Так. Ось тепер можна перекрутити. Занадто густе вийшло. Але ж робимо далі. Так. Польовий салат. Так, це я додам все за кадром і додам ще воду. Ні, вже додала. Обов'язково переварену. Ось таке густе смузі вийшло. І до нього я ще додам олії кокосової. Ну, ви ж знаєте, якщо вітамін А або каротин, то потрібна ще і олійка, щоб засвоювалась гарно. Так? Комусь дати покуштувати. Покуштуєте? Ні? Ну добре, я сама буду. М-м. Ну, зелень є зелень. Польовий салат. Польовий салат вам не базилік. Так, запаху немає приємного. Але ж корисно. Так, дуже корисно. Не забувайте вживати омегу три. Омега три. Дивіться. Скільки не знімала відео і нічого, нічого не вживала на місці. Так що продовжую вживати. Ходіть здорові, побачимось, па-па.